Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би проаналізувати ту ситуацію, яка зараз склалася в одному місті на півночі України. Не буду називати, що то за місто, не буду називати прізвище, як завжди. Ну, всім зрозуміло, про що я кажу, але, ну, ви знаєте, це необхідність така. Тобто, прошу поставитися з розумінням. Тобто, я з приводу того, що в якомусь місті на півночі України зараз просто коїться відвертий бєспрєдєл. Коли людям, які вже 100% розрахувалися за свої квартири в новобудовах, просто по бєспрєдєлу, з них вимагають гроші і кажуть: ти розрахувався, але ти плати ще, бо в мене немає грошей. Ну, так забудовник каже. Дивіться, що з цього приводу я можу сказати. По-перше, от дивіться, шановні мої українці, от у вас проблеми, вони різні, але вони усі однотипні. Тобто вони всі виникають з того, що ви не слухаєте тих людей, які дійсно хочуть для вас зробити щось добре. От я вам казав, не зв'язуйтесь ви з тією сімейкою. От казав же? Казав, я навіть ціле відео про це записував. Тобто я вам казав, що то сімейка, яка, на мою особисту думку, завдала тому місту на півночі України шкоди більше, ніж Путін з регулярними військами. Ось подивіться, я вже про це казав, коротенько повторю. От вони за що не взялися, тато їхній і ті два брати, за що не взялися, вони ж усе довели до руїни. От за якийсь там готель взялися в центрі міста, стоїть руїна. За музикальну фабрику взялися, стоїть руїна. За завод скоб'яних виробів взялися, стоїть руїна. За м'ясокомбінат взялися, розвалили. Вони усе розвалили. Тобто, чи це через дурість, чи це за якимись вказівками, за якимись, за кордону, я не знаю. Але я казав вже, що та сімейка, вона, на мою особисту думку, вона стільки лиха принесла тому місцю на півночі України, що я кажу, Путін стільки з регулярними військами лиха не приніс, скільки вони. Я вам казав, не зв'язуйтесь з ними. Бо, на мою особисту думку, то сімейка, якою взагалі потрібно, щоб їми займалися контррозвідка. Ну, зв'язалися? Ну, що з того вийшло? Дивіться. І от, до речі, ну, де наш фельдмаршал? Чому він не там? Ну, це показує місцеве телебачення, що таке, ну, просто бєспрєдєл. Ну, приїхав вас захистити? А чому не приїхав?
От розумієте, ну ви вибачте, я трішки так відволікаюся, але ну це теж треба сказати, бо ви ж будете повторювати ті помилки от раз за разом і ще 100 років. От в чому ваша проблема? Ви порівнюєте, ну дивіться, ви порівнюєте фельдмаршала з якимось там громадянином Соколом, давайте так скажемо. І от ви кажете, що він же кращий, ніж той якийсь гіпотетичний громадянин Сокол. Так це порівнювання, воно невірне. Бо громадянин Сокол, він просто для того міста на півночі України взагалі нічого не робив. Він робив для міста 0, а 100% для себе. А цей громадянин, він для міста робить 20%, на 20%, а 80% для себе. Тобто, якщо їх порівнювати, його і Сокола, то звісно, що він кращий, ніж Сокол. Ну це знаєте, але це, то я ж кажу, але це порівняння, воно невірне. Бо це все одно, що, припустимо, порівнювати людину, яка вбила 20 людей, і людину, яка вбила 200 людей. І сказати, що ота людина, яка вбила 20 людей, що вона хороша. Бо ота погана, вона вбила 200, а той вбив тільки 20. Ні, вона теж погана. Просто не на такий, ну, не на такий ступінь вона погана. Так от, я що вам раджу? Можете мене слухати, можете ні. Але я раджу вам ось так. Ви їдьте відразу на Київ. От ви тут не водіть сюди місцеве телебачення. Вони плювати хотіли. Плювати вони хотіли. Влада в тому місці на півночі України, ви, ну, зрозумійте, вони, якщо там немає для них зиску, що вони розуміють, що вони не можуть там щось розтягти, розпіліть, як то кажуть, вони не поворухнуть навіть пальцем. Ну, невірно ви їх сприймаєте, невірно, я ж вже пояснив вам чому. Тому вони нічого не будуть робити. Тобто ви відразу їдьте на Київ і їдьте відразу до Зелі. Тобто Зеля не вийде, тому що зараз війна і невідомо, де він взагалі. Ну це зрозуміло, бо він же президент. Але ви їдьте відразу в адміністрацію президента, і нехай хтось до вас вийде. Тільки треба, щоб вийшла не Юля Мендель і не Сара Рубінштейн, яка там підлоги миє, а щоб хтось вийшов з керівництва. Я там людей особисто не знаю, це зрозуміло. Але от скільки я там, ну, інтерв'ю там читав і слухав і все, мені здається, що Міша Подоляк, що він там, ну, єдина людина, у якої є розум в голові. Ну, може, там ще є, я не знаю. Але, ну, не Арестовича ж вам визивати. Тобто нехай до вас хтось вийде, нехай, ну, може, Подоляк вийде, чи якась впливова людина, ну, яка публічна, яка, ну, яку всі знають. І просто скажіть, що ми просимо Зелю, нашого шановного президента, щоб він припинив у тому місці на півночі України просто відвертий грабунок і знущання з людей.
І все. І запросіть туди не місцеве телебачення, бо я кажу, вони на нього, знаєте, що хотіли робити? А ви запросіть туди, там, припустимо, Інтер, чи 1+1, чи якісь відомі канали. І, до речі, що це взагалі за така постановка питання? У мене немає грошей, так ви мені платіть далі. Ну, ви мені там вже розрахувалися, але далі мені платіть, бо в мене немає грошей. А кого це, як то кажуть, знаєте, як би так висловитися без матів? Ну, хвилює кого це? Є в тебе гроші чи нема? Ну, так піди у свого тата візьми, у тебе ж тата банкір, нехай він тобі дасть. Продайте нерухомість, яка у вас є, ви ж її не за гроші купили, а наскільки я знаю, за фантики, за оті приватизаційні сертифікати. Просто за папірці ви купили півміста. Так продавайте. Їдь, я не знаю, у Європу, проси там кредити. Що це значить? У мене немає грошей зараз, так ви мені платіть. Тобто ви зрозумієте, що ви можете свої квартири не побачити взагалі. Тому що я не знаю, як воно там. Але можливо, що ціль цієї пантоміми, що вони хочуть, щоб ви відмовилися від квартири. Тобто не те, що з вас там взяти якісь гроші, а щоб ви взагалі від них відмовились. Може, вони хочуть це під якісь там державні програми, знаєте, може там, що людям, які там зруйноване житло, але ну, вони хочуть їх перепродати. Що вони вам там дадуть? Вони ж вам гривні віддадуть. І я не знаю, яка там була схема. Я знаю, що є там ще один такий громадянин. Так у нього яка схема була? От, припустимо, ну може і зараз є. От, припустимо, там коштує квартира 1 000 000 гривень. Умовно. <clears throat> А ви коли її купляєте, то ви, припустимо, 600 тисяч платите за квартиру, а 400 тисяч ви платите на ФОПа за юридичні консультації. Ну, це маразм, звісно, це скрутка, звісно, це відмивання доходів, звісно. Про ці все, ну, усі про це знають і нічого з цього приводу не роблять. Тому я не знаю, як у вас там, може у вас і не так, але як думаю я, що у них там щось схоже у всіх, ну, у всіх. Тому, а якщо там ще така схема, так вам ті гроші, які ви заплатили за юридичну консультацію, чи там ще й за якусь консультацію, вам же їх не віддадуть. Тобто вам віддадуть там половину грошей. А якщо подивитися на те, що долар піднявся в два рази, так там що вам там... Ви зрозумієте, ви якщо почекаєте ще пару місяців, будете тут бігати по тому місту на півночі України і просити допомоги у злодіїв. Знаєте, злодії в законі. Ну, так скажемо, не в законі, а, знаєте, злодії при законі. Отак скажемо. Так ви зрозумієте, що тут же така ситуація, що ви через 3 місяці вам віддадуть такі гроші, що у вас вистачить на пляшку горілки, на 2 палки ковбаси.
Тому їдьте на Київ. Не кричіть, там не треба, зараз війна, все просто нормально поговоріть. Поясніть ситуацію, це настільки кричущий бєспрєдєл, що тут навіть нема нічого, ну тут немає що так, знаєте, пояснювати. Тобто їдьте на Київ. Я думаю, все буде нормально. Якщо втрутиться Зеля, то вони відразу все вам віддадуть і все буде добре. А якщо ні, якщо їх ціль, щоб взагалі віджати у вас квартири, так ви зрозумієте, що ви зараз по 250 тисяч їм заплатите. А вони вам через скажуть: добре, заплатили, добре, чекайте 2 тижні. А через 2 тижні вони вам скажуть: так заплатіть ще по 100 тисяч. Ну а чому? Якщо вже пішов, ну, якщо вже пішов бєспрєдєл, то вони там вже не будуть дуже на це дивитися. Тому я думаю ось так. І в кінці вам скажу, поки ви не почнете слухати тих людей, які дійсно хочуть для вас добра, ви будете от на такі граблі наступати раз за разом. Дякую за увагу. До побачення.